Коли ви, що їх та треба будь-якомити? Докази дасте мені тоді дам документи. Я ж вам нічого не говорю. Ви мені, будь ласка, предоставте документи, Навіщо? Водія. Навіщо? Можете навіть через цікло показати. Навіщо? Я ж вам ще кажу, причину зуб. Докази. Якщо я щось порушу, дайте мені докази, будь ласка. Я бачу те, що ви їдете до підсерення. Все. Комісля... А я бачу, що у вас на грудна значка, немає, де Боє він? Це є, це, о, Бачите? ви скривайте. є. один на людей. Ваші документи, дайте, будь ласка. Ви свої предоставте, я? Інспектор, вив... на першу могу водія ви повинні ви, предоставити я документи. Так предоставлю і ви так само предоставте, будь ласка. Хорошо? Я предоставлю на законі вимоги. Добчак Віктор Андрійович. Коптан міліції. Оп, зічкайте до 2014 року, дійсно. Так. До 30. А, 10-11, ще дійсно. 40. На незаконні вимоги водія інспектора, що порушує 60 статті Конституції, підділяє свої документи. На завідомо зловчиння. Так. водійське посвідчення. О, бачите. Коли говорите що... Це туда, я не, не, я паспор. це я паспорт. Підміть, положить, будь ласка. що я так помню, покажу. Це паспорт. Наталі Володимир, розвертайте. Тепер візьміть страховочку мені і подивіться. Страховочка інспектора передбачається лише в двох випадках, ви повинні знати в яких. Ставим повинен мати при собі. Та я ще не бачив А, давай Ні, дивіться почнемо, вам скажу, що я в не придивиш страховочку. Роман, да. роман. Подивіться, роман... роман... да. роман... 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 да. почекайте, підкатиться. А це ще страховочка. Категорія я побачив. Категорію побачили, так? Да? Все нормально. Да, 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 все, Так, Дивіться інспектора. Я закон України про міліцію. Ви йому підчиняєте чи ні? <роли> <роли> Ні, інспектор, <роли> інспектора, <роли> <роли> будь ласка, давайте я закінчу. А яка різниця? що у вас немає <роли> ви ви підчиняєте закон України про міліцію? <роли> Підчиняєте законі про міліцію вказано, що співробітники міліції повинні користуватися виключно законодавством України. Той пункт 2.1, який ви наводите, то правило дорожнього руху. Так. А є закон країни про страхування. Я не помню, як він точно називається. Там вказано лише дві причини, в яких я повинен вам передавати страховий поліс. Ну у вас його Це. відсутні чи що? ні? Він не відсутній. У мене він є, але Дивіться, я не мож... Я ж вже одну до злочинну вимогу вашу виконав. Ну, Оце мій страховий зроби, все, ми я... тому ми Ні, то ви мені пожелаєте щасливого пути, в тебе. Все добре, нічого. Ну... Вчора мені так ось вечором пообіцяли, ваші співробітники їх пообіцяли. Ну... Да, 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 тоже за страховочки так вийшло. Коли вони yeah. пообіцяли, що пообіцяли щасливого пути, я приділив. Все, все? Так, да. все нормально? Ну до 9 до 2014 все? А, ну я ще вам хочу показати, щоб ви правила подивилися. Ну правила тут України — під підзаконний акт, який прийняти постанови Кабінету міністрів. Так, так. Читайте. Що? Зрінки, Приві, при, що водія повинен мати при собі. Що? Читайте. Та ви об'ясніть, погано бачу, я не можу прочитати. Все, можна забрати? Поліс обов'язково обов'язкового страхування цивільно-правової. Так, Але це є правило дорожнього руху, прочитайте, воно все, прийнято постановою кабінети міністрів. Інспектор, я з вами розмовляю, куди ви виходите. Ми ж, ж входите. А, ну все, добренько.